В Україні немає ніякої адміністративної реформи. Це всього-навсього скорочення, так заявив голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич на прес-конференції з журналістами. Очільник обласної ради висловив своє бачення адміністративного реформування, а також бюджетного процесу в області.
Ніякої адміністративної реформи в Україні немає, заявив Олександр Сич. Це в ліпшому випадку скорочення. У нас, каже голова обласної ради, все відбувається навпаки. Спочатку реформують, а потім визначають головні завдання і будують концепцію. Має бути інакше.
Спочатку невідомо для чого підганяється державно-управлінський апарат, а завдання, очевидно, будуть ставитись після того. Це означає переставити з ніг на голову.
А крім того, будь-яке скорочення мало би передбачати зменшення видатків, чого не відбувається. Очільник обласної ради такі дії розцінює як посилення виконавчої гілки влади, що, на його погляд, є ознакою авторитаризму.
Є деякі абсурди. Скажімо, знову ж таки, якщо проаналізуєте бюджет, то в бюджеті закладені видатки на ті міністерства, які скорочуються. Далі, якщо ви проаналізуєте, що робиться в системі управління на місцевому рівні, обласному, районному, сьогодні йде процес атестації державно-управлінських кадрів. Скажіть мені, будь ласка, навіщо атестувати чиновника в управлінні, яке завтра зникне?
Щодо бюджетного процесу, Олександр Сич запевнив, його проведуть системно і прозоро. Обласний бюджет пообіцяв прийняти 23-24 грудня, після чого опублікувати закон у пресі.